Для відновлення лікарні Охматдит вибрали компанію, яка запропонувала найдорожчі ціни. І під час цього конкурсу ця компанія виявилась одною з самих дорожчих. Так, на відновлення лікарні ця компанія запропонувала 307 мільйонів гривень, в той час як інші компанії пропонували від 43 до 286 мільйонів гривень. І це при тому, що ця компанія Bud Technology має техніку, яка здатна здійснювати відновлювальні роботи лише на першому і другому поверсі, а сама лікарня має 11 поверхів. І під час цього конкурсного відбору конкурсна комісія цей фактор не врахувала. Ви знаєте, що це вже коли ми наживаємося на крові наших рідних дітей, на смертях наших рідних дітей, про що далі можна говорити? Чи хочеться наволоч виграти війну? Скажіть мені, будь ласка. І це ж взагалі, хто після цього, стільки людей скидалися гроші на відновлення цієї лікарні, хто після цього буде надсилати гроші? Розумієте, ну не можна так поступати. Не можна. Розумієте?